Вітаємо вас, шановні глядачі! Сподіваємось, що ви вже встигли переглянути й оцінити наше інтерв'ю з директором Власівського будинку культури Еліною Доценко. І пам'ятайте, що керівник цього закладу анонсувала урочистий благодійний концерт, присвячений п'ятдесятиріччю нашого будинку культури. Саме цей захід розпочнеться через декілька хвилин. Тож давайте разом поринемо в атмосферу святкового дійства. Бажаємо приємного перегляду!
Урочистий концерт тривав близько двох годин. Глядацький зал був майже повністю заповнений. Присутні високо оцінили майстерність усіх виступаючих колективів своїми аплодисментами та оваціями. Першим порадували публіку гурт «Веселі ритми», керівник Галина Савченко, які виконали яскраву пісню, створивши святковий настрій для всіх присутніх. Після них на сцені засяяв зразковий дитячий танцювальний колектив «Світоч», керівник Алла Петько, зі своїми яскравими хореографічними номерами. Також потужно зазвучав хоровий колектив «Дніпровські зорі» під керівництвом Олександра Ярмолаєва. Своїм музичним виступом ювілярів привітали педагоги Власівської музичної школи. Запал додала танцювальна студія «Форс». Вони вразили глядачів сучасними постановами. Наталя Фурманська своїм вокальним співом вражала чистотою і силою емоцій, які вона передавала кожною нотою. Учасниці народного жіночого вокального ансамблю «Либідь» ніжністю і гармонією голосів радували присутніх. Юний вокаліст Даніл Зіневич, як завжди, був на висоті.
Вокальний дует у складі Володимира Сорокіна та Тетяни Кочеткової своїм виступом викликали приємні емоції у глядачів. Наших ювілярів поздоровляли різноманітні гості. Начальник відділу культури Світловодської міської ради Тетяна Головачова. Боксерський клуб Golden Boxing Club в особі одного з засновників Сергія Савченка. Від Власівського старостату подарунок вручила Алла Тимошицька. Привітальні слова прозвучали від директора із зв'язків з громадськістю компанії «Королівський смак» Геннадія Тертичного. Свої щирі привітання ювілярам від імені третього корпусу ліцею сучасної освіти «Інтелект» промовила завуч Людмила Литус. Протягом святкового концерту були вручені подяки, дипломи, нагороди та пам'ятні подарунки всім заслуженим працівникам та активним учасникам художніх колективів.
Під час проведення цього святкового заходу був оголошений збір коштів для наших захисників. Представникам Власівської команди благодійної організації «Благодійний фонд «Даруй тепло Південь» було передано дванадцять тисяч вісімсот вісімдесят три гривні, які будуть направлені в два напрямки – на передову та пораненим в шпиталь. Ще раз вітаємо Власівський будинок культури з п'ятдесятиріччям!